Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте серпня і ми знову знаходимося на Луцькому авторинку для того, щоб підібрати автомобілі для наших клієнтів. Цього разу приїхали в складі двох людей для того, щоб підібрати такі автомобілі, як Megane третього покоління, все стандартно, і Renault Grand Scenic також третього покоління, з бюджетами до восьми з половиною і семи з половиною тисяч доларів. Зараз швиденько покажу вам коротенький відеозвіт по автомобілях, а після чого походимо разом з вами по авторинку, подивимось ціни, сегмент та в якому стані ці автомобілі продаються. Тож не гаємо час, приступаємо до перегляду відео. Так, одинадцяте серпня, перший автомобіль, який ми сьогодні придбали. Renault Megane три, машинка по кругу без жодного підкрасу, значить тринадцятий чистий рік на дисках. Хороша у нас така всесезонна резина. По автомобілю немає ні одного підкрасу, один і п'ять дизель, чотири склопідйомника. Оригінальний шкіряний руль, такий трішки підфарбований, але оригінальний, оригінальна перфорація, двісті п'ятдесят три рідний перевірений, сто відсотків пробіг. Немає навігації, але в нас є двохзонний клімат, шестиступка, вісімдесят один кіловат двигун. Так, ззаді у нас є шторка, запаска нова і домкрат. Так, у нас чистий тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. І ціна вісім двісті п'ятдесят на віддачу. Два ключа, сервіска. Машина вже з сертифікатом. І власниці скажуть пару слів. Дивлюся чужого Мегана.
Все подобається. Да, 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 да.
Все супер. П'ятьорік.
Як для нас подобається.
Порядок повний. Друзі, для замовлення послуги підбору автомобіля, виїзної діагностики або послуги підбору автомобіля під ключ, звертаємось по номеру телефона, який ви зараз бачите на екрані. Також більш детальна інформація знаходиться в описі під відео. Працюємо в таких містах та областях, як Київ, Луцьк, Львів, Кременчуг, Черкаси та місто Умань.
Капот оригінал, крило пластмасове, водійська дверка в оригіналі. Задня дверка, крило не фарбоване в нас. Криша також оригінал. Є шторка в нас ззаді. Так, заднє крило, поріг. Центральна стойка в оригіналі. Передня стойка, порог оригінал. У нас літня резина, диски на сімнадцять. Семимісний автомобіль. дві тисячі дев'ятий рік. Задня стойка, порог центральна оригінал. Всі вікна у нас оригінал дев'ятого року. Включаю разом з лобовим склом. Так, передня стойка, поріг центральна оригінал. Машинка у нас без жодного підкрасу. Є мінімальні сліди експлуатації, такі як от сколи, царапинки. Но машина дві тисячі дев'ятого року. Так, в нас, значить, у нас шестиступочка, простий кондиціонер, є ось такі от приколи, подерті кнопочки. У нас оригінальний руль, без підкрасів, двісті тридцять рідного перевіреного пробігу, два ключа, електроручник, чотири склопідйомника і електрозеркала. дві тисячі дев'ятий рік і ціна шість тисяч дев'ятсот доларів на віддачу. Машинка повністю вся в оригіналі, пригнана з Германії, є сертифікат, оригінальна оптика, ні один елемент по машинці не крутився. Крила, капот, телевізор, лонжерони в оригінальному заводському стані. Тільки ось такі трішки неоригінальні у нас диски. І власник скаже пару слів.
Ну, що сказати, дуже гарна машина, сподобалося і гарний підбір машин.
Будь ласка, перелопатили сьогодні весь ринок, не знаю.
Гарно дякую. <laughs> Три рази перейшли.
З... Да, з кожним разом все менше і менше хороших машин. Але тим паче вдалося нам зайти до такого цікавого екземплярчика. Дев'ятий рік, один і п'ять дизельок, вісімдесят один кіловат і ціна у нас шість тисяч дев'ятсот доларів на віддачу. Стартували сім сто чи сім двісті. Також забув додати, автомобіль у нас семимісний. Також є фаркоп. Volkswagen Passat бі шість. Машина на українській реєстрації, лінзована оптика, передні, задні парктроніки, омивачі фар. В нас зимова резина, легкосплавні диски. Універсал. Значить, дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий дизель сто три кіловати, коробка автомат ді к'ю двісті п'ятдесят з мокрим зчепленням. І ціна на старті вісім триста.
Так, у нас кожаний комбінований салон, шкіра плюс алькантара, автомат, автохолд, електроручник, автопарковка в нас є. У нас проста мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, шкіряний мультируль оригінальний, не фарбований і чотири склопідйомника. вісім триста ціна на старті. Opel Astra H, значить, у нас дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят сім тисяч пробіг і ціна чотири тисячі вісімсот доларів на старті. У нас зимова резина, легкосплавні диски, шкіряний руль такий трішки підкрашений, шестиступка, кондиціонер, передні, задні склопідйомники, чотири тисячі вісімсот на старті. Renault Megane три, машина пригнана з Голландії. Значить, у нас дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, ціна на старті чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Машина в універсалі на літній резині, на дисках легкосплавних. Машина має безключовий доступ, шторки на задніх сидіннях. У нас шкіряний мультируль, шестиступка і клімат-контроль, чотири склопідйомника. Ось такий міганчик за чотири тисячі триста доларів на старті. Також є фаркоп. Renault Grand Scenic, восьмий рік, один і шість бензин. Значить, у нас один підкрас, двісті тисяч оригінального пробігу, заявленого продавцем. шість тисяч доларів на старті. У нас є лінзована оптика, машина на українській реєстрації. У нас зимова резина, легкосплавні диски. У нас простий поліуретановий руль. Напевно, що руль новий наплавлявся. У нас шестиступенева механіка, кондиціонер і передні склопідйомники. шість тисяч доларів на старті. Renault Clio. Значить, у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, п'ятдесят п'ять кіловат, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. І ціна шість тисяч доларів на старті. Машина на польських транзитних номерах, прості залізні диски на літній резині. Так, у нас оригінальний шкіряний мультируль, п'ятиступка, кондиціонер і передні два склопідіймачі.
У нас хетчбек на польських транзитах. Peugeot триста сім. Значить, у нас дві тисячі сьомий рік, один і шість дизельний двигун, машина з Нідерландів, чотири тисячі вісімсот доларів на старті. Машина на лінзованій оптиці. В нас, значить, легкосплавні диски, літня резина. Простий салон, шести, верні, п'ятиступка, є кондиціонер. Також шкіряний руль. Руль вже перешитий. Так сказати, сліганця освіжався. У нас хетчбек чотири тисячі вісімсот доларів. Сьомий рік, один і шість дизель. Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість простий бензиновий ем пі ай двигун, двісті двадцять сім тисяч пробіг, рідний, стандартний, і ціна сім тисяч триста доларів. Так, у нас перешитий руль, п'ятиступка, клімат двохзонний, на простій мультимедії, чотири склопідйомники. Машинка у нас в універсалі. Зимова резина, залізні диски, також присутні ковпаки. сім триста на старті. Opel Zafira, машина на українській реєстрації, літня резина, диски. У нас дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензиновий двигун, семимісна машина, п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів на старті. У нас п'ятиступка, кондиціонер, простий мультируль, чотири склопідйомники, п'ять сто на старті. Opel Zafira, машина пригнана з Германії. Зимова резина на оригінальних дисках. Шостий рік, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, п'ять дев'ятсот ціна на старті. У нас простий поліуретановий руль, мультируль, є круїз-контроль, датчик світла, п'ятиступка, простий кондиціонер. Пригнана машина у нас з Германії, п'ять дев'ятсот ціна на старті. Ford Focus. У нас хетчбек, машина на легкосплавних дисках, зимова резина, восьмий рік, один і вісім бензин, сто вісімдесят тисяч пробіг, ціна чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів на старті. Так, у нас шкіряний мультируль, є круїз-контроль, двохзонний клімат, п'ятиступка, на простих сидіннях.
Машинка у нас в хетчбек комплектації. Точніше, не комплектації, а в кузові хетчбек. Пригнана Швейцарії. чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна на старті. Ну що, друзі, ось такі автомобілі ми сьогодні підібрали разом з вами. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити пальці вгору та обов'язково писати коментарі. Також не забуваємо про дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Друзі, всім гарного та продуктивного дня. Перемога обов'язково за нами. До наступного четверга.